В Ірпінській міській раді відкрилася виставка «Блокпост пам'яті». Її присвятили героям неоголошеної війни. Мета організаторів – не лише патріотичне виховання молоді. Вони прагнуть чесно називати своїми іменами події, що відбуваються на сході країни.
Є купа родин, які втратили своїх близьких, є купа родин, які втратили своїх батьків. Особисто ну, в класі, де навчається моя дитина, є, ну, вона втратила на цій війні тата. І вона не може сприйняти це як антитерористичну організацію. Це для неї війна. Це війна, яка забрала в неї єдину дорогу їй людину.
Я, по крайней мере, не вижу ни одного канала, который четко называет, что это война. Вот я и на этой войне повоевал, и до этого на двух войнах. Но там хоть тоже поначалу в Афганистане войну называли необъявленной. Это все было тихо, спокойно, пока это все не перешло в русло бойни. Когда в русло бойни уже перешло, уже начали потихоньку называть это войной.
Ця пересувна виставка – лише невелика частина колекції, що знаходиться в Національному військово-історичному музеї і займає близько трьохсот квадратних метрів. І саме для тих, у кого немає змоги відвідати музей, з'явилась чудова нагода подивитись її в рідному місті.
Сама виставка мені е, здалася дуже цікавою, бо розповідали багато того, що не розповідають по телебаченню і не розповідають дорослі.
При этом это все делается на общественных началах. У всех, у каждого есть какая-то своя основная работа. Мы выделяем время, вот на Ирпень выделено три дня. То есть за эти три дня мы хотим освоить полностью все школы и э, учащимся посеять вот эти зерна, э, рассказать о войне, какую они не увидят вот по телевизору. Это из первых уст.
Виставка в Ірпені триватиме до двадцять п'ятого листопада, після чого поїде іншими містами України.